Добрий день, шановні батьки! Пропоную вашій увазі консультацію щодо правильної постави дитини. У людини постава починає формуватися з раннього дитинства і триває до 25 років. Завдяки правильній поставі відбувається нормальне функціонування рухового апарату і внутрішніх органів. Але буває так, що діти страждають на хвороби рухового апарату. Причиною є неправильне сидіння за столом, низька фізична активність, в результаті м'язовий корсет стає слабким. Як перевірити, чи правильна постава у дитини? Щоб перевірити поставу, самостійно потрібно стати спиною до рівної поверхні, стіни або дверей. Дитина має торкатись до них одночасно потилицею, лопатками, сідницями, литками ніг і п'ятками. При цьому між хребтом і площиною, стіною або дверима, залишаються невеликі прорізи в районі шиї і талії. Спина розпласталась по поверхні, вільного простору немає зовсім, шийний і поперекові вигини не сформовані, негайно зверніться до лікаря. Як запобігти хворобі? Щоб запобігти формуванню неправильної постави, потрібно правильно сидіти за робочим столом. Слідкувати, щоб в дитини під час ходіння спина була пряма, лопатки розгорнуті, живіт втягнутий, голова піднята. Підбирати меблі відповідно до зросту дитини. Слідкуйте, щоб дитина не робила завдання сидячи в кріслі, лежачи, а тільки за робочим столом. Спати дітям рекомендовано на ортопедичних матрацах. Для профілактики порушення постави потрібно займатися фізичною культурою і спортом, правильно ходити, не сутулитись, не носити важкого, плавати, дотримуватись здорового способу життя, контролювати масу тіла дитини. Бажаю щастя і здоров'я, бадьорості і сил, щоб кожен день лиш тільки радість приносив.